Субсидія – це безготівкова допомога сім'ї. Це різниця між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах норм споживання та обов'язковим відсотком платежу. Ще в жовтні 2014 року Кабінет міністрів вніс зміни до порядку нарахування і істотно спростив його.
С октября увеличилась социальная норма, это в первую очередь на площадь жилья, на которую идет расчет субсидии. Сейчас этот платеж обязательный, он может быть и ниже 10%, вот, он может быть там и 7, и 8%, а может быть и выше. То есть все-таки, будем говорить, все зависит, да, зависит от совокупного дохода семьи.
Зараз середній розмір субсидії по Миколаєву становить 204 гривні. Ольга Олександрівна оформлює субсидію вперше і сподівається, що цей механізм зменшить навантаження на її пенсію у 1180 гривень.
А соседка заставила, иди оформляй и все. Я с сыном живу, сын инвалид. Мы пенсию получаем. Это решили оформить.
Крайне важно, вот там, где, будем говорить, семья имеет гарантии на это, и как бы потенциальные получатели, мы стараемся с ними работать уже заблаговременно.
Пенсионеров надо трудовые книжечки. Трудовая. Работает человек официально, значит, нам надо его зарплата за предыдущих 6 месяцев.
Поскольку у нас оплата основная, в смысле большая нагрузка на население в отопительный сезон, когда начинается отопительный сезон, то пик приходится на октябрь, на ноябрь и декабрь.
Програма призначення субсидій діє не один рік і довела свою ефективність, але серед населення продовжують розповсюджуватися чутки.
Две бабушки говорили о субсидиях, и вот именно это. Та оце ж заберуть квартиру у моїх там именно внуків за ту субсидію, яку я там буду отримувати. Это все-таки безвозвратная адресная помощь для конкретной семьи, исходя из конкретного дохода. То есть никогда государство даже и не в каких-то, в общем-то, пунктах даже и не ставило себе какую-то задачу, чтобы вот там размер субсидии, чтобы это потом, в данном случае потомки могли ее там, как говорится, погашать.
Щоправда, обов'язковий платіж за будь-яких умов платити треба, інакше нарахування субсидії буде призупинено. Найпоширенішою причиною відмови у наданні допомоги є невідповідний до норм закону майновий стан громадян.
Трудоспособные члены семьи трудоспособного возраста обязательно работали или учились на протяжении 3 месяцев, перед месяцем обращения за субсидией. Естественно, кроме тех лиц, которые получают социальные выплаты.
Кабінет міністрів України разом зі стратегією поступового підвищення тарифів на газ і тепло для населення розробляє новий спрощений механізм нарахування цієї соціальної допомоги. Згідно з ним, управління соцзахисту отримають доступ до бази даних фіскальних органів щодо доходів працездатних осіб. Маєте ви право на отримання субсидій чи ні? На це питання відповідь дадуть у профільних управліннях і відділах. І не виключення, що підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги дасть поштовх для оформлення субсидій не тільки малозабезпеченим верствам населення.